Управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що настає так, треба бути точним, вирішальний період війни. Не момент, період. Про це він сказав під час зустрічі з представителем Православної церкви України Епіфанієм. На вашу думку, як довго цей період може тривати і які фактори в цій війні стануть вирішальними?
Ну, пан Буданов абсолютно правильно зараз говорить, тому що якщо навіть подивитися риторику російських пропагандистів, подивитися ті методички, які вони заготовлюють для того, що ми звільнимо Херсон, плюс, якщо подивитися на експертне середовище Російської Федерації, то ну, я якби як член комітету з питань національної безпеки і оборони розвідки періодично моніторю їхні медіаресурси, і я можу сказати, що їхні експерти, ті, які, ну, не пропагандисти, а саме експерти, більш-менш об'єктивні, вони визнають, що все пішло не так, і що Росія де-факто вже програла ту війну, яку вона розв'язала 24 лютого. І відповідно зараз, коли ми напередодні звільнення чергових наших територій, я думаю, що про те, що Херсон буде звільнений протягом короткострокової перспективи, сумнівів ні в кого вже немає ні в нас, ні в їх, то сам факт звільнення Херсону, він буде мати дуже потужне психологічне значення для нашої війни, для нашої звільнення наших територій, і також він буде мати дуже негативне значення для Російської Федерації. Вони до цього зараз готують суспільну думку, що це є вимушеним кроком фактично. Але якщо повернутися на початок війни, то Херсон є фактично одним єдиним містом, який є обласним центром, захопленим Російською Федерацією. Тому звільнення Херсону і на тлі того, що вони проголосили спробу анексії Херсонської, Запорізької областей України, це буде достатньо потужним інформаційним приводом. І я думаю, що це також і продемонструє наші зусилля для західних партнерів і підсилить і без того достатньо таку потужну підтримку. Тому, безперечно, ми налаштовані на звільнення наших територій як можна швидше, але говорити про те, що це відбудеться дуже швидко, на превеликий жаль, ми не можемо. Я думаю, що оцей період перелому у війні, він буде тривати десь, напевне, до кінця весни, до початку літа, коли ми, я сподіваюся і вірю, звільнимо майже всі наші території, тимчасово окуповані ворогом.